Листа, стопроцентне заповнення. Треба на цю дерев'яну підлогу класти ламінат або вініл, навіть плитку. Це мембрана, гарцовка цементна вапняна, піщана штукатурка суха, як нивелюючий слой. Тут слой нуль міліметрів, да, Андрій, отут у нас. А тут вже буде, тут буде п'ятнадцять міліметрів слой, отут глибина є взагалі двадцять. І тут вийде, от цей горбічок вийде на десь п'ять міліметрів буде слой. І таким чином воно не буде ні хрустіти, ні скрипіти, ні прогинатись, воно від, від вологи повітря схопиться, гарцовочка. І буде у нас бомба. Так, тут хорошо. І тут, тут хорошо. Ну там буде завеликий перепад, тому тут ми можемо все рівно на сантиметр зробити різну висоту. Там по Д Б Н є допуски у нас. Матриця. Під лист робиться. Всипаємо. Отак. І дивіться під себе, під свою руку. Отак. Стягуйте. Треба досипати. Ну і формується стопроцентне притискання гарцовки листа, стопроцентне заповнення. Яка площина вийшла? Давай. Кладемо. Повністю заповнено. Дуже красиво. Тут є лицьова сторона і... Зараз подивимося. Ну кладіть, кладіть. Оце внутрішня сторона, це лице. Давай я поможу. Е, с- е, Спочатку на той лист, попри той лист, дуже акуратненько, рядом. Керуй, Андрій.
У мене добре, до вас там подати, так?
Отлично. Кладемо. Слідуюче підсипаємо, е, тут підсипаємо і стягуємо по цьому листу. І рухаємося так. Там є прокладка, шестерка про дріт, клади між швів. Отак. Кладемо рівень. Зараз воно трошки притиснеться. І буде огонь. Потім тут лист. Стягуємо по цим листам і рухаємося. Головне між прохід під дверями суцільний лист вирізати. І розбіжку швів в шахматному порядку будемо перекладати. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.